У Stark Industries ми розробили лазерний зварювальний апарат потужністю 1,5 кВт, який може розрізати сталь і видаляти іржу. Волоконно-оптичний вузол лінзи, який ми отримали, ідеально підходить для нашої лазерної рукавички Iron Man. Рукавичка складається з 66 деталей, і ми використовуємо лазери для всього в Stark Industries. Після багатьох годин налаштувань, підключення пальців, фарбування та налаштування електроніки ми впевнені, що наша лазерна рукавичка Iron Man матиме успіх. Після завершення роботи з лазером я з нетерпінням чекаю на його можливості, оскільки це найпотужніший лазер Iron Man, створений на сьогоднішній день. З цього і почнемо відразу. Buchanan Weld, я зараз повністю розтоплю це. Не так добре, як мої навички тик. Без проблем. Тепер ми на крок ближче до справжнього життя Тоні Старка.